Ні, ну якщо тобі мало в житті їбатні, то давай купимо. Так сказав мій чоловік, коли ми побачили ці стільці. Дивно було чути це саме від нього, але ок, ми купили ці стільці. І почався довгий, тернистий шлях переконати себе до них приступити. Спочатку зробила фотосесію, намагалася заставити полюбити ці стільці пса, йому пох. Далі подумала про пікантну підводку.
Got me looking so crazy right now.
Але вік стільця і ресторатора дав про себе знати. Ти можеш не розвалитися, поки я не зніму. Тому просто приступила до зняття верхнього шару. І от нарешті я його дочистила. Ура! Чекайте наступну серію, вона вийде десь у дві тисячі двадцять сьомому році.